Вже третій рік поспіль в нашій громаді проводиться театральний фестиваль «Театр без обмежень». Ця подія об'єднує творчі колективи, де кожен учасник, незалежно від віку чи досвіду, може вийти на сцену та показати свою акторську майстерність.
Театральний фестиваль триває впродовж двох тижнів. Ми разом з командою журі, разом з нашим чудовим оркестром ми відвідуємо заклади культури, де відбуваються ці шикарні дійства. Участь у цьому фестивалі беруть не тільки працівники культури, а й місцеві мешканці. Аматорські колективи представляють дуже цікаві вистави, не тільки українські, а й сучасного характеру, мультяшного характеру, можна так сказати, да, казки. Це настільки різнопланові вистави, що кожен раз приїжджаєш і думаєш, який же шедевр зараз покажуть ці аматори. Бо це звичайні люди, такі, як і ми з вами, але вони перевтілюються і вживаються в ролі, і показують такі суперові вистави. Але хочеться сказати, що найголовніша ціль цього фестивалю – це є благодійність. Благодійність саме на підтримку Збройних сил України. Кожен мешканець може доєднатися до цієї акції, прийти на виставу, задонатити. Всі кошти, які будуть зібрані впродовж театрального фестивалю «Театр без обмежень», будуть передані на благодійність для наших хлопців та дівчат, які нас сьогодні оборонять, і завдяки яким ми можемо зараз це все спостерігати. Звичайно, що ми не можемо не відзначити найкращий колектив, який показав е, свої таланти. Да? Всі учасники будуть нагороджені призами, але найголовніший буде це гран-прі, перше місце. Але хто це буде, ми ще побачимо.
І хоч імена переможців ще не оголошені, справжньою нагородою вже стали гучні оплески, тепла підтримка залу та неймовірні емоції після кожної вистави. Фестиваль перетворився на майданчик натхнення, де кожен відчув себе частиною великої творчої родини.
Що мені подобається, що всі учасники різні, у кожного є якісь свої сильні сторони. І дуже круто, що залучають молодь і команди різного віку. Також хочеться сказати, що учасники дуже круто попрацювали над декораціями, а також дуже приємно те, що учасників класна аудиторія зустрічала. І це також нам давало такий настрій, і ми вже розуміли, що ось зараз буде відбуватися щось цікаве.
Марина Городинська говорить, тут важлива не тільки акторська гра, кожна деталь створює цілісне враження й підсилює емоційний ефект.
Ну, взагалі мені дуже сподобалось оці поїздки. І різні села, різні люди, різні дома культури, артисти, аматори. Ну, декотрі з них настільки вживаються в роль, що е, Мимоволі їм заздриш. Тому що взагалі тут нема, нема ніякої різниці. Хто молодий, хто старий, всі стають на сцені, ну, взагалі, як однією з сім'єю. І нема різниці навіть, можливо, і класичний цей твір, казка. Взагалі, це дуже цікаво і дуже щиро, дуже велика, кропітка робота, адже вони приїжджають із різних сіл і а, з такою щирістю віддають себе улюбленій справі.
За словами Артура Саврана, театр без обмежень – це більше, ніж фестиваль. Це доказ того, що сцена відкрита для кожного, хто готовий говорити серцем. А отже, попереду ще більше вистав, більше емоцій і більше віри в силу мистецтва.